Леви, вітаю вас! Грудень 2025 для вас. Що буде відбуватися? Що будете відчувати? Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Так, ваша енергія, Леви. О, у вас карта Янгола і карта щастя. Супер! Дві радісні оракульні карти у вас. Повір у себе, і ти зрозумієш, що ти можеш все в цьому місяці. Перспективи відкриються. Ви будете відчувати, що ви ніби звільнилися з якоїсь клітки. Не стримуйте себе, пориньте в ті емоції і події. Супер, Леве! І карта щастя у вас. Це в цьому місяці ви відчуєте щастя і радість. Вперед, Леве! Два оракула, які говорять вам про хороші емоції, радісні події. Що мені хочеться вам і побажати. Так, що у вас по емоціях, Леве? Емоції. Ой, у вас турбування і впевненість в собі. Можете турбуватися за когось, за когось і за щось переживати. Занепокоєння може бути за інших людей, за дітей, там, за маму, за тих людей, які вам близькі, близькі до серця. Будь це може бути хто, але ви будете турбуватися за когось. Занепокоєність буде, хвилювання буде. І ви впевнені в собі. По емоціях ви впевнені, ви крокуєте, ви все робите впевнено, чітко, вірячи в свої сили. І це досить непогано. Так, Леве, що у вас грудень? Події, які будуть відбуватися. Тема грудня. Туз мечів. Супер, Леве. Чіткість, ясність, зрозумілість. Це я все розумію, я приймаю рішення і роблю. Ясність, чіткість, рішучість. Що неочікувано проявиться у грудні? Вісімка жезлів. Комунікації якась вхідна. Неочікувано для вас проявиться. Щось вам хтось скаже, або ви будете рухатися неочікувано. Повернення комунікації неочікуване може бути. Недавнє минуле, що було? Шістка жезлів. Було якесь відчуття на коні, було відчуття, можливо, хтось повернувся додому звідкись, або ви кудись відправилися. Ну, однозначно було відчуття якогось руху, І ви звідкись вийшли, з якогось стану. Будемо прояснювати. Про що ви думаєте? Ваша свідомість, леви, четвірка мечів. Можливо, багато лежите, якась пауза, думаєте про те, що потрібно відпочити, або, можливо, ви захворіли і потрібно трішки полежати, але однозначно відчуття у вас якогось лежання на місці, леви. Треба подумати. В голові потрібно подумати. Що ви відчуваєте? Двійка пентаклів. Ой, у вас якесь жонглювання, якась невпевненість в тому, куди ви рухаєтеся, що ви хочете. Можете торгуватися самі з собою або відчувати, що ви намагаєтеся втриматися дві опції на двох місцях, на двох місцях роботи, у двох положеннях, нейтралітетно, або втримати дві людини. Намагання всидіти і там, і тут. У вас відчуття, що і то не втратити, і тут встигнути. Найближче майбутнє. О, вежа. Трах-бабах. Так, левець, що я тут бачу для вас? Шістка жезлів, ви кудись починаєте якийсь рух, приймаєте чітке рішення, і тут ви натикаєтеся на кардинальні зміни. Вежа. Ого, потрясіння якесь. Будемо прояснювати, але однозначно з 10 по 20 будуть кардинальні зміни, які ви не очікували. Як ви самі себе бачите, леве? Шістка пентаклів. Можливо, ви відчуваєте, що ви маєте комусь постійно допомагати, або від вас постійно потрібна якась допомога. Низька може бути також самооцінка, хоча для левів це не типово. Коли ви відчуваєте, що вам потрібно десь занижуватися в якійсь ситуації, прогинатися під когось, підлаштовуватися під когось. Але в мене також відчуття, що, можливо, від вас постійно потрібна якась допомога. І ви відчуваєте, можливо, що мені потрібно всім допомагати, на мені лежить велика відповідальність, що я маю, наприклад, там забезпечувати або давати комусь кошти. Ваше оточення, леве? Трійка пентаклів. Робоче питання або трикутник, триангуляція. Колектив може бути робочий або трикутник, в якому ви варитеся. Ну, будемо прояснювати. Ну, однозначно, ви в якомусь колективі знаходитеся у вашому оточенні.
де кожен має свою певну роль в житті. Ваші надії і страхи, паж пентаклів. Навчання, нові ідеї. Також це може бути мрія на майбутнє. Ви маєте надію, що якийсь проект або ваші ідеї, вони вистрілять в майбутньому, принесуть вам туза пентаклів, тобто результати і фінансову стабільність. Те, що ви задумали або зараз тільки плануєте. І підсумок. Ух ти, закохані! Енергія близнюків. Парність. Можливо, Новий рік будете зустрічати з коханою людиною, або з близнюками, або з пристрасною гарячо. Так, леви, що у вас в підсумку? Ого. Так, леви. <laughs> Відпишіться, будь ласка, мені. Буду дуже рада почути вашу історію, тому що те, що я зараз тут бачу, у вас самі старші аркани, і мені буде цікаво, звісно, почути вашу історію. Дивіться, що я бачу перед собою. Імператор – енергія Овна, смерть – це трансформація, енергія Скорпіона, переродження, зміна, Верховна жриця, таємна жінка або значима жінка, і все йде в повішеного, в паузу. Що у вас там відбувається з Овном, з таємною жінкою прихованою, з Скорпіоном? Однозначно щось, ідуть якісь кардинальні зміни, ви йдете в паузу і обдумування. Все, що було істиною, стає неправдою і навпаки. В кінці місяця, ох, буде непросто, хочеться мені сказати. Так. Тема. Мене заінтригував ваш <laughs> розклад. Давайте дивитися. Тема для левів. Туз мечів, король мечів, чоловік знаку повітря, двійка пентаклів і десятка пентаклів. Ну, тут потрібно приймати якесь рішення стосовно сім'ї, стосовно стабільності. Чоловіча енергія тут намагається сидіти на двох стільцях, жонглювати якимись питаннями, можливо, маніпулювати кимось або комусь щось заставляти, щось говорити. Про стабільність, про кошти тут іде сильна якась невпевненість і чоловіча енергія діє якось рішуче і строго, я б навіть сказала, аб'юзивно.
Тут про кошти йде, про стабільність, про сімейність. Та, тут може бути пристрасна якась, ой, ось ваша вежа. Тут може все закінчитися ситуацією, коли невпевненість натикнеться на нічим і не закінчиться, тому що тут приходить знову вежа. Буде руйнування, можливо, руйнується в когось сім'я, в когось приймається рішення по фінансах. Якщо у вас є така енергія в житті, яка жонглює, то тут тема буде прийняти рішення однозначно. Ясність ввести. І чим ця історія завершиться? Десяткою жезлів і рицарь жезлів. Закінчиться важкістю, однозначно, в мене відчуття, що нічим і не закінчиться. Хтось тут, чоловіча енергія тут відчуває важкість, невпевненість, намагається жонглювати. Ну, він приносить тільки якусь важкість. Що неочікувано проявиться? Вісімка жезлів. Вечірня може бути комунікація по дьяволу, енергія Козерога і блазень. У вас самі старші аркани тут. Не очікую і серденько розбите. Неочікувано для вас може вийти до вас на комунікацію Козеріг, наприклад, для обнулення ситуації, для відновлення стосунків, почати все спочатку. Якийсь може бути дурень вийти з вами на зв'язок. Мутний також може бути. Принесе він з собою конфлікт, тут багато дуже думок, є почуття сильні до людини, є також конфлікт і серце розбите. Якийсь, можливо, зрадник до вас вийде на контакт, захоче повернутися, захоче почати все спочатку, вас туди дуже сильно тягне.
Повернення. Повернення по дьяволу. І підсумок цього челенджу для раків, що комунікація продовжиться, но вибір, ну там трикутник. Ну там трикутник, там людина може вийти, леви, до вас на комунікацію, і ви будете приймати рішення, тому що там є трикутник. Між цими людьми є відстань, холод, незрозумілість. І тут йде карта другого шансу повернення з відлюдників. Якщо ви не спілкувалися з людиною, то тут людина однозначно може до вас повернутися, щоб почати все спочатку. Ну там по дьяволу токсичні стосунки або не соціально одобрені. Також тут може бути якась комунікація, якщо це не про стосунки, то тут може бути комунікація якась у вашу сторону неочікувано, но остерігайтеся якогось обману, тому що людина, яка вийде з вами на комунікацію, буде вам щось говорити про давай, наприклад, там почнемо якийсь новий проект, або давай ризикни, вклади в щось гроші, то я би тут подумала 200 разів, тому що тут по дьяволу, там людина нечесна, маніпулює, вона хоче вас посадити на якийсь ланцюг, на якісь обов'язки, там якісь підводні камені, серйозні причому. Недавнє минуле. Тут було повернення в сім'ю, да, імператриця, тут енергія тельця, мами, дружини. Хтось повернувся в сім'ю. Хтось повернувся в сім'ю, хтось повернувся до мами, хтось приїхав до мами. Однозначно тут є приміщення, десятка кубків і імператриця. Хтось повернувся до імператриці, да, і був причому дуже сильно задоволений, дев'ятка кубків і шістка жезлів, те, що ми прояснюємо. Хтось міг перемиритися, повернутися до дружини, до мам, до матері. Це сімейна карта, це під якесь приміщення, повернення. Четвірка мечів. Про що ви думаєте? Королева мечів, жінка знаку повітря. До речі, тут з'явилася астрологічна пара. Уже люди дзеркало. Терези, до речі, можуть бути. І прийняти, тут ви думаєте, берете паузу для того, щоб прийняти кардинальне рішення і відгородитися від якоїсь енергії.
З правосуддям може бути це пов'язано з судами і відстоювати свої кордони. Но ви думаєте про паузу, про те, що хтось тримає когось на витягнуту руку, і від жіночої енергії тут йде рішення, тобто жіноча енергія тут приймає рішення, справедливість і збалансування. Но тут йде пауза. Можливо, ви думаєте, що хтось відгородився, хтось тримає на витягнуту руку, між вами пауза. Рицар жезлів тут з'являється, несерйозна енергія, яка тікає від відповідальності. Тут королева і рицар жезлів. Одна енергія нападає, а друга енергія обороняється. Можете багато лежати і думати про це, яке рішення прийняти, але ви відгороджені, тому що є якісь, можливо, ви аналізуєте якісь нападки і напористість у вашу сторону. Двійка пентаклів. Що у вас на підсвідомому рівні? Королева пентаклів, імператор і шістка кубків. Тут є пара людей. Королева пентаклів, імператор, енергія Овна і шістка кубків. Цих людей пов'язане минуле, люди дзеркало, люди споріднені душі один з одним. Ну, ми прояснюємо невпевненість, тобто відчуття, ви не знаєте, що робити з цим минулим, що воно для вас є. Ви відчуваєте спорідненість, але якщо там людина жонглює двома людьми, то однозначно ви розумієте, що там всі троє програли, там немає ясності, там людина жонглює. І ви це відчуваєте, можливо. Можливо, це нема проявленості, але ви це відчуваєте. Можливо, ви відчуваєте, що в нього вже хтось є, або ви вже знаєте, що в нього хтось є, або в неї. І от тут відчуття, що да, є це моя споріднена душа, да, це минуле, але там жонглювання, там я не знаю. Я не знаю, що робити мені з цим зв'язком. Простими словами, ви відчуваєте, я не знаю, що мені робити з цим зв'язком. Так, це споріднена душа, так, мене туди тягне, там ми відчуваємо один одного на відстані, але що робити, я не знаю. Вежа. Найближче майбутнє. Ух ти. Трійка пентаклів. А тут руйнується трикутник. У кого був трикутник, тут дії вийти з цього трикутника. Є відстороненість, ображеність, неприймання пропозицій. Якщо вам хтось пропонує там побути, почекати в цьому трикутнику, потрібен час або ще щось. Тут все.
Дорога, енергія виходу, зміни і десятка жезлів. Да, важко буде. Людина тут може раптово приїхати до вас, но там є трикутник. До речі, він у вас є і в оточенні. Можливо, ви варитеся в триангуляції. Якщо по робочих питаннях, то тут однозначно може бути неочікувана дорога, ну, там якась поїздка по роботі. І вам буде даватися чомусь важко ця поїздка, ці дії у цій поїздці. Ну, у мене відчуття все-таки, що тут руйнується трикутник. <clears throat> Людина, до речі, може до вас раптово приїхати, тому що тут є дорога. Хтось, можливо, пропонує, мене, так, я так скажу, відчуття енергії такої. Хтось, можливо, пропонує, що я приїду до тебе, давай я до тебе приїду, або давай ми кудись поїдемо. А ви кажете, ні, ви не приймаєте цю пропозицію, ви не приймаєте цю дорогу. Ви кажете, ні, наприклад, не поїду, тому що я не хочу бути третьою лишньою. В тебе хтось там є, ну і там будь, будь там. Неприймання пропозиції і важкість <clears throat> з цим пов'язана. <clears throat> Вибачте, <clears throat> такий період, що да, тут іде режим очікування. Треба взяти паузу, треба відсторонитися, треба заспокоїтися, неприймання пропозиції, важкість і бажання тут однозначно руйнується хтось. Хтось виходить з трикутника, у мене відчуття. Хоче змінити цю ситуацію в трикутнику. Однозначно. Раптово і неочікувано. Да, йти в сингл. Іти в сингл. Да, серденько розбите в чоловічій енергії є в мене відчуття. Але <clears throat> жіноча енергія тут у мене відчуття непоколібима, знає собі ціну. Шістка пентаклів, як ви самі себе бачите? Двійка мечів. Ви в блоці сидите. Ви заблоковуєте свою силу. Ви закриваєтеся, леве.
Ви можете, можливо, допомагати або можете піти на уступки, ви на це здатні, але відчуття, що ви закриваєтеся від цього. Ви заблоковуєтеся насторожені. Можливо, вам хтось хоче допомогти, а ви не приймаєте допомогу. Кажете, я самий чи я сама? Закриваюся, не треба. Гордість. Між гордістю і гординею велика різниця. Тому є над чим подумати. Трійка пентаклів. Королева жезлів, жінка знаку вогонь, паж мечів і відлюдник, енергія діви. Тут є на відстані конструктив, якщо це по робочих питаннях, то ви взаємодієте з цими енергіями, але на відстані і якось мудро. Тут є переписки, є якась комунікація. Якщо це в трикутнику, то однозначно у вашому оточенні ви маєте спілкування з трьома, де ви частина трьох колективу цього. На відстані можете спілкуватися. Ну, там я в підсумку там все йде в повішеного, то, що у вас і було на дні колоди. Ось тут. Повішений. Все йде на паузу. Ця комунікація, як я і сказала, цей трикутник, в мене відчуття, що буде руйнуватися і розставлятися всі крапки над «і». Да, тут вихід з ситуації, хтось покидає цю ситуацію, цей колектив, триангуляцію. І тому що вже, да, з розбитим серцем, нічим уже більше не слугує, йде на відстань, п'ятірка дуже важко, холод, незрозумілість, кризис, но бажання покінчити, поставити крапку. Паж Пентаклів. Ви хочете стабільності, ви хочете задоволеності, ви хочете вкладати в себе ресурс, ви хочете з пажа піти в дев'ятку, тобто ви хочете фінансів, ви хочете вкладати в себе ресурс, збагачувати себе і йти в соло. Як би це не було. Ну, тут, а у вас тут класно. Туз пентаклів у вас, тобто ви точно, як я і сказала з самого початку, ви хочете з пажа йти в туза, тобто ви хочете розвивати ті ідеї, проекти і початки, і навчання, те, що ви зараз маєте, приймати рішення, чітко, ясно, зрозуміло, ви хочете вибратися з якогось приниженого або малозабезпеченого становища у фінансах, ви хочете більше коштів. Ви хочете зростання фінансового. І у вас з цим пов'язана надія і страхи, що ви досягнете цієї дев'ятки пентаклів і туза пентаклів, чого я вам і бажаю.
Підсумок. Закохані. Туз пентаклів нікуди не дівається. Туз мечів теж нікуди не дівається. І закохані ще раз. Однозначно, тут у вас в кінці місяця, на Новий рік, у вас тут класна енергія, відкривається двоє дверей в фінанси, в чіткість, ясність, зрозумілість. У вас буде вибір, Верховна Жриця тут з'являється, п'ятірка жезлів, буде прояснення через конфлікт і король пентаклів, чоловік знаку Земля. Може бути якась фінансова допомога, чіткість через прояснення конфлікт з людиною між Верховною Жрицею і королем Пентаклів, чоловіком знаку Земля. Або в карті є у людини Земля. Тут є сексуальний зв'язок, але він може бути таємний, тому що тут Верховна Жриця. Тут буде вноситися через конфлікт чіткість, ясність, зрозумілість між людьми і хто цінний, а хто не цінний. Ну, конфлікт однозначно буде між цими людьми. Тут є енергія конфлікту, прояснення, і будеться вносити чіткість і рішення. Куди ми, хто ми і що робимо. Можете отримати подарунок, як я і сказала, від цієї людини, неочікувано. Ну, тут прояснення буде і внесете ви тут чіткість, прояснення. І рішення в мене відчуття, що буде прийнято. Рішення буде прийнято, що ви робите далі і куди цей зв'язок вас веде. Все, леви, бажаю вам гарного грудня, бережіть себе, гарного нового року і до наступних зустрічей.